Ну що, любі друзі, всім привіт! Погляньте, яка класна погода позаду мене. Сонечко прокидається, встає. На годиннику приблизно 8 година, а це означає, що я приїхав на риболовлю. Друзі, встав зранку, в п'ятій я встав, доки доїхали, доки то сьо, і коротше вже 8 година. Приїхали за карасьом. Друзі, дуже шкода, дуже шкода, справді, це буде останнє відео по кризі. Я ще маю для вас перед цим одне відео, де я був, скажімо так, на одному зі ставків, робив для себе розвідувальну місію таку по карасю, тому заходьте на канал та переглядайте його. Сьогодні у нас буде також така риболовля цікава саме по пошуку карася. Страхуємося сьогодні човном, там машина стоїть, Віталь надуває човна. Коротше, закриваємо, так сказати, сезон криги. Дуже шкода, але пора. Що говорити, пора. На всякий случай не знаю, чи ми будемо ходити там по кризі, яка вона там крига. Будемо з човном, можливо, з човна будемо рибачити, можливо, просто човен тягати за собою, щоб, ну, навіть якщо провалився, то страховочно зразу за човна схопився, дай, коротше, дай буде нормально. В общем, ось таке. Все буду показувати вам щодо цього. Кажу ще раз, он Віталь надуває ту лодочку свою. Речі вже там складені, все готово. Тому все, друзі, починаємо нашу риболовлю. Вам бажаю приємного перегляду, а нам гарного кльову, ні хвоста, ні луски нам. Все, друзі, ми на воді, коротше, накачав Віталь човна, загрузили снастями, тут мої речі, Віталя палички під боковий кивочок, там ще ящик, коротше, все повністю готово. Зараз Віталь буде кидати подшипничка і будемо тягнутися в той бік. Не знаю, ми, напевно, поки туди попадемо на місце лову, це десь приблизно займе півгодини, хвилин 40. Ну, зараз побачимо, можливо, ми просто по суші трошки пройдемося, так сказати. Може, так буде і краще. І зекономимо нормально часу, да?
Та ні, тут
Ти думаєш сюди? Прямо?
по суші було б хорошо, якби ми переходили там, а там вже типу відкрито, ми могли б лодку ставити, типу там, а перейти на ту сторону і все.
Ну, побачимо зараз. Коротше, друзі, мудруємо, думаємо, де будемо рибачити. Віталь тягне лодку, дивіться, яка крига, друзі, товщина. Ну, сантиметра 3, 3,5, вже бачите, вже все. Але вона така ще й скляна, така, знаєте. Дивіться, я її в руках ось ламаю просто.
Кристали?
Кристали, да, кристалічна крига, вже на неї, певно, не станеш. Напевно, ми сьогодні будемо рибачити саме з човна. Але побачимо, якщо на заліві крепший льот, то будемо трішки бігати ще, якщо сантиметрів 6-7 буде, обережненько. Дивіться, як Віталь трощить льот, бляха-муха. А нам треба пройти ось туди, відкриту зону.
Це не реклама.
<laughs>
<laughs> Да.
На півдорозі, друзі, через цей участок льоду. Ми взяли шпішню з собою, Віталь наперед сів, пробиває. Я щось там трошки пробую веслами допомагати, хоча б перетримувати, щоб ми стояли на одному місці. Ну, отак і працюємо. Вже скільки? Хвилин 15, да, пройшло?
Да.
Коротше, хвилин 15, це ми півдороги зробили. Напевно, ще так само десь. І доберемося, нічого, по чуть-чуть.
Чуєш, а лід де?
Який? О, ну це п'ятерочка, да?
Хто там хоче вийти?
Ну він кристалічний сильно.
Хто хоче вийти, не бажано.
А ну дай. Да, друзі, дивіться, на лід краще не виходить. Подивіться, який він тупо кристал, кристал. Він то п'ятерочка, але він повністю кристалічний. Щас ми його туди. А, бля, не розлетівся на часті. <laughs> Дивіться, друзі, що цей чудик чудить. <laughs> Дивіться, що робить, блядь. Пішов по кризі і тяне лодку. Ну ти, блін, звісно, молодець. Скільки десь толщина криги?
Не знаю, головне.
4 сантиметра, блядь. Подивіться, що він робить. Ну я би не пішов, я не що. Я очкую. Дивіться, що робить, блін. Пішов собі, став по кризі, да й тяне лодку.
Ні, дивись, вона що слаба була, бо ми б'ємо її, поняв? А так лодка рядом, типа, я ж не, я даже если я почувствую, що я провалююся в лодку раз і все.
Ну да, бачите, друзі. Коротше, ми вже майже на місцях. Я думаю, нам ще хвилин 20 і ми будемо пускати камеру да шукати вже рибу. Коротше, друзі, виходжу я на кригу біля човна. Зараз хочу вам просто показати, дивіться, товщина криги. Ми тільки що трошки з Віталем вдвоєм подохренели. От така крига. По такій кризі ще можна бігати. О, блядь, тріснуло.
Та ні, це фігня.
<laughs> Трошки стрьомно, друзі. Коротше, ну, отам панти, бачите, ми вийшли отут на льод. Тут можна собі йти, ось човна тягнути за собою, це наша страховка, дай. Буде нормально. Думаю, сьогодні, бачиш, як нам удача повернулася, ще вообще отлично. На последній льот якраз попасти. Мені кажется, це якраз наш последній льот, друзі.
Ні, реально це клас. Це ніхто зараз на льот не вийде, типа, вообще ніхто.
Да?
Блядь, ну ми тупо, блядь, вообще.
<laughs> Ми вийшли. Бачите, друзі, тут каші куча, хтось тут кормився.
Мы стоим вдвоем на льду, и нам все равно.
Да, тут льот хороший, все. Зараз Віталь перевіряє першу точечку, що у нас покаже. Тут там, де накормлено.
Такі батони позаходили.
Батони, батончики, може, позаходили. У нас, друзі, сьогодні ціль карасі і батони. Не тільки. Не тільки у нас сьогодні карась в цілі. Що, ти вже на дні?
Не багато, да.
Темнувато.
Ще поки не видно. Ну, біля дна, там біля дна. Ну, мутновато, но.
А ну-ка. Мутновато. Ультрафіолет включать.
Не-не.
Нема нічого тут.
Треба спиною до сонця стало.
Да, нема нічого, друзі.
Не, подожди, я ще не подивився.
Ну що, друзі, я поставив перше своє вудилище. Ми тут знайшли білу рибу, тут і окунець, і плотвичка була, так спробувати половити. У мене вже тільки що було одне клювання, але холосте. Я вже екіпірувався на коліннички, плюс до цього всього діла, друзі, перший раз в цьому році свої ось такі льодоступи вікінга одів. Бачите, які гарні льодоступи.
Да, дивіться, вообще він на лайтики собі. Зараз теж, мабуть, буду скоро роздіватися, бо жарко, капець.
Буде плюс 20. <laughs>
Да.
Буде.
Буде жара. Ну таке, покльовка була одна, друзі. Зараз побачимо, чи воно буде продовжувати її. Чи воно далі буде клювати. Я думаю, що можливо, да й щось буде.
Можна, блядь.
Перший улов, друзі. <laughs> Що можна вам сказати? Перший мій улов за сьогодні. Це третє клювання вже. І перша ось рибка клюнула на ось таку різнокольорову мормишку малесеньку.
Ага.
О, і Віталь щось тащить. А ну, Віталь.
Ну, тише, щось. Трошки брикає, трошки більше, чуєш?
Цікавіша? А, ну <laughs> трошки більше.
Диви, з'їла просто.
А це бачите, така ось плотвичка невеличка. Коротше, випускаємо її назад в лунку, хай тулить. Може зараз виждем, треба перенадіти наживочку.
Так, ну бач на ігру.
Може виждем зараз нормальну плотву.
Ні, ну там, де така ходить, там має бути більше. Ну, я...
Друзі, трошки більша плотвичечка. Така, це вже, ну, блін, це навіть на фідер.
Це вже ходова, да, це вже.
Це вже така трішки більша, трішки ходовіша. Опа. Дивіться, яка красунька. Це хай буде. Будемо пробувати, блін, бачите, покльовує плотва. Зараз побачимо, що воно у нас далі буде і покаже нам яке кіно. Якщо підійде більше, то буде взагалі чудово. Опа. Плотвичка. Що? Плотвичка. Ну це взагалі яка-то мелочушка. Отака ось. Назад її в луночку. На ігру, друзі. Увалила. Ну, зараз ще посидим, побавимося. Якщо щось нормального не знайдемо, то будемо брати камери, де бігати, шукати карася, бо самі розумієте, толку сильного немає від цієї мелочі. Карася або нормальну велику плотву шукати. Вже як вийде. Я трішки підмотаю собі. Що, ти покльовочку даш нам на камеру? Чи ні? Стісняється вона. Ну, давай, сделай нам покльовочку на камеру. Не хоче. <clears throat> Встидається рибка. Бачите, плотвичка така невеличка, незначненька. Бачили підлящі в камері, окунів бачили в камері, плотву бачили, ну карася ще не бачили. Ну, ми так ще на точки карасеві, так сказати, ще навіть і не дійшли. Вирішили тут трохи зупинитися, половити. Якщо буде щось таке більш-менш клювати, якщо плотва сюди зайде, така батониста грам 700, 800, то тоді буде супербомба ракета. Ну ладно, будемо рибачити.
Все як завжди, друзі, тільки... О! Оце така більшенька, це така більш-менш нормальна. Тільки опустив камеру, покльовка. Кажу, тільки опустив камеру, <laughs> тільки виключив камеру і покльовка, коротше, друзі. Отака от. Да, тільки сів на камеру і покльовка. Коротше, на та риба на камеру клювати просто не хоче. Вона дуже стидається камери. Ну, бачите, покльовує таке ось мілочовка ось. Так, а ну давай ще раз, дубль 2 на камеру покльовочку сразу дай мені. Щоб все було красиво. Підмотаємо трошки. Так, ну що, клюнеш сразу на камеру? Давай, ти ж там крутишся, тебе ж сразу треба видергувати. Треба ставити штатив, телефон і знімати вам, друзі, клювання. Бо рибка хитрюга. На камеру воно клювати не буде. Друзі, дивіться, яка плотвичка. О, оце гарно.
Тут переживав.
Оце непогана плотва, дивіться яка. Це вже віталем більшу бомбанув. А це така ось у мене краса.
Ну скільки, на грам 20?
<laughs> Ні, в тебе така, в тебе подиви, ну це менша, бач, порядно менше, ніж твоя. Дивіться, друзі, яка гарна плотвичка. І що треба, зараз її в баканчик, оба.
Менше мені
Хай собі там балдіє.
повірить, з цією плотвою ходить нормально.
Да, десь, бачите, друзі, товще стоїть і клюнула плотвичка. Это очень хорошо. <laughs> Ладно, закидаем удочку дальше, да пробуем ловить. Не сильно велике, да? А, полосатий окунець.
І просто друг наш менший.
Окунець. І вони тут є. Дивіться, який Віталь дві плотвичечки бомбанув. Це вже такий, да, гарненький розмірочок. Дивіться, які дві. Непогані. Я їх, коротше, в бакан сразу покладу.
Не знаю, що це є.
Ці такі дві самих-самих яскравих за сьогодні поки що. Але це поки що. Сонечко виходить, воно, дивіться, наш уловчик в бакані. Отаке. Щось трошки вже вирісовується помаленьку. Бачите, друзі, зайшли вже на таку кригу небезпечну, така вже вона сахарна. Подивіться, під нами ось вже скільки води, це ми стали так чисто попити чаю. На такий участок виходимо, де не сильно безпечно. Але ми обережно і бачите, разом йдемо біля човна. Саме головне йти біля човна, щоб в разі чого відразу зачепився, все, ти вилізеш 100%. Тому ось так ми зараз помаленьку перебираємося, пробуємо знайти карася. Білі багато, білі плаває, можна сідати, розкидувати собі, блядь, хоч, не знаю, 10 вудочок і будеш ловити. О, то тут він ходить. І тут він прям видно, як ходить.
Ну йдемо потрошки. Друзі, коротше, я <laughs> заліз по удочку сюди під берег, бо я тут одну втопив. Побачив, вверх сплила удочка, думаю, а ну залізу гляну, що це. Написано ось Віталій Фішинг. <laughs> Віталя удочку, яку тут украло, я якраз і знайшов. Так, а що тут? Ти тут навіть ще в тебе мармишечка є, щоб ти понімав. Так, тепер треба обережно звідси вилізти. Я тут на карачках заліз сюди. Так, все, друзі, полізли, бо ну я в баню. Тут стремнувато мені. Друзі, у Віталя є карасик, клюнув. Зараз подивимося, що він там зловив, що він там тягне. Гарна покльовка була чи така собі?
Нормально.
На стоячку чи ти підіграв?
Настоящий. Ну це було.
Я сюди ось так присяду трошки.
Парень нервний чи сильно.
Бачите, друзі, на стоячечку клюнув карасик.
Бля, да.
Сошов. Тільки що ось оце.
Да, це я тільки що цепанувся, короче, понял. Цей. Батя бігав.
Бляха-муха. Зійшов, друзі. Перше клювання карася за сьогодні і схід. Але ми знайшли... О, як упала пішня, отлично. Ми знайшли, коротше, тут рибу і зараз сидимо, проставляли вудочки і пробуємо зловити щось. Гарна плотва, друзі. Кивок так. О, що це таке? О, все, сошла. <laughs> Ушла в лунку. Да, засняв на таку мормишечку, друзі. Хай йде. Ну така непогана була. Коротше, я поки тобі тут оставляю удочку, бо я зараз тут трохи займаюся. Хоч покльовку побачив. Друзі, йду по такій кризі, що це просто. Якщо зараз піду, побачите це в фрагменті. Або не побачите. Тут таке стрімнувато, дуже сильно, я б сказав. Я зараз сюди опущу камерку, провірю, що тут по рибці, але стрьомно, я вам хочу сказати, конкретно стрьомно.
Вже будемо переходити, то подивимось.
Що-що? Та я все хочу глянути по цим лункам. Щас, що у нас тут? Де у нас дно? Тут наш ще не дістав. Дістав. Так. Щось проплило. Непонятно, що проплило. Якийсь силует вдалі.
Футбольне поле, коротше, я щось нічого не побачив, друзі. Пусте плесо. Що ти там бачив? Оце да, це воно там-там по одному і все, тобі і карасі. Коротше, друзі, ходимо та шукаємо рибку. Що сказати? Знайшли гарне, блін, перспективне таке місце. Ось тут розклали вудилище. Майже в кожній лунці був карась. Тобто показувало не один і не два. Ось тут я взагалі побачив, де поставив тільки що, ну там раніше своє вудилище я поставив півгодинки назад. Штук 6-7 карасів ганяло, там є коряшка і якби вони там крутилися. Але клювання було одне у Віталя сход, і в мене було на дальньому вудилищі 100% карасьове, так підняло кивок повністю. Але я трошки прошляпав його, ну я його не побачив, коротше, зразу як він клював, я потім вже замітив, що воно підняте, підсікнув, а там вже нічого не було. На жаль. Тому так, в нас вже десь близько першої години, де-не-де поодиночно показує карася. Зараз будемо дивитися, може десь будемо переміщатися далі його шукати. Друзі, щось у мене клюнуло. Не знаю що. Плотва хороша. Ай, друзі, думав карась, я вже так надіявся. Думаю, невже мені карасик клюнув? А то в мене одне клювання було і все. Але клюнула така досить непогана плотвичка, таку на цвітну мормишечку. Зараз вам її покажу. Дивіться, яка така малесенька, різнокольоровенька. Непогана плотвичка. Ну, знаєте, по останній кризі в цьому сезоні це дуже гарна плотва. Опа, у мене там клювання було, друзі, тільки що на тому, дивіться. Ну, продовжуй. Бля, у мене тільки що тут так клюнуло і почало отмотку, і все, і кинуло. Так воно кинуло, я не успів добігти. Ого, друзі. Дочекався знов клювання карася другого. І все. Мотиль є. Добре, закидаємо далі назад. Друзі, знов клювання на цю вудочку. Знову було гарне клювання. І такі загиби, поняв, аж кивок туди.
Він не засікся, він ще може і там і крутиться, поняв. Підхватує мотиля.
Ну, давай, я вже дочекаюсь тебе. Телефон десь впав знову в воду. Ой, рибалка, рибалка, біжиш до тої риби зі всіх сил, а воно ще й не засікається. Коротше, ждем. Знаю. Що тут давить непогано. Плотва, наверное, хороша. Да.
Непогана плотва. Дивіться, друзі, ще й заверх зачепилася. Крутиться плотва, дивіться, яка гарна. І хоч ти що, хочеться карася. Ну, клює плотва. Ну нічого, хай хоч плотва. Отак, друзі, бачите, як віталь, якщо вам видно, вилазить з криги, яка вже тонка. На карачках, на колінках, <laughs> з вудочками в руках. Помаленьку. Я тут розклався, отак, коротше, сижу, друзі, блін, чекаю карася. Одне карасьове клювання дуже було гарне, там воно так загнуло, почало відмотувати. Я підійшов підсікати, все, просто тихо. Там, знаєте, мені здається, там секунда на підсічку була. 2 секунди. Ну, сидимо, дві плотвички лежить. Але це таке, хочеться дуже сильно карася. Це не та риба, за якою я приїхав сьогодні. Сьогодні перший пан Йорш.
Риба говно.
Риба гамно прийшла до нас. Нашли карася, друзі, знову сіли рибачити, і перша покльовка. Скільки пройшло? 20 секунд. І йоршик.
І воронки зараз не повечеряють.
Ну да.
Вони люблять теж.
Сидимо, коротше, друзі, ловимо. Вже 5-та година, ще світло, бачите, сонечко сідає, краса. І це вже прощання з кригою в цьому році. Це вже 100% прощання з кригою. Вон попав на йоршів, воно валяється. Коротше, вже їх зловив я, напевно, штук 6-7, отуди на лід повикидали, тут дві ворони літали, і вони їх їли. Не клюють зараз як дурні. Хоча тут показало дуже добре карася. Фу, не хочу клювати, не знаю, чи вдасться мені закрити сезон карасем вже так, що бігали б, світили і толку ноль. Один карась у Віталя, трішки пізніше вам його покажу, я то плотвичку трішки подловили і все. Такі справи, ось так. Не все так, як думалось. Дивіться, друзі, що це робить? Довбаний йорш. Дивіться, дивіться, дивіться. Де, яке падло. Що ти там є чи нема ти там? Та є ти там. Щас, друзяки, підніму. Звісно, кадр буде такий собі виважування. Ну, я вже це падло дістав. Дивіться, яке падло просто. Ось воно. Не знаю, зараз буду переходити на друге місце, бо це жах. Вон Віталь по чуть-чуть, по чуть-чуть. Що ти? Ти обіцяв контент, сделаешь контент? Віталь тулить, сонечко сідає. Зараз біля лодочки ще спробуємо трішки половити плотвичку. Да, будемо трішки збиратися вже, друзі. На жаль, карася не вдалося зловити. Ну, як є, так є, що вже зробиш. Будемо пробувати ловити плотву. На ось цю мою балалайку, 0,14 жилка. Погратися трошки. Ну, ще недовго, вже 5-та година. Ще буквально чуть-чуть не будемо закінчувати. Друзяки, хороша рибка. О, то це плотва, диви, яка чотенька, непогана. Давай, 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 вилазь. Ну така, типа, непоганенька. Дивіться, друзі, яка плотвичечка клюнула. Це буквально я на стоячечку тут декілька хвилинок Дивіться, яка чудесна плотвичка. Те, що треба, в баканчик її. Хоч щось, лучше ще да, чим йорш. Це вже щось радує. А може це якраз трофейна якась? Ну, давить гарно. Ой-ой-ой. Ой, як давить. Диви, диви, диви. О, ого, о. Та ти що? Та ти що? Друзі, дивіться, яка плотва. Та, блін, знаєш, за милу душу таку плотвичку ловить.
Я казав зранку, да, лучше плотву <laughs> Вже бакан би наїбанув.
Дивіться, друзі, яка плотва. Гарна? Гарна? Да, ми якби, блін,
<laughs> Я тобі казав, що ти карасі це так благодарне діло вообще.
ми якби з тобою осталися би сюди тут ловить плотву, я уверен, ми б з тобою набомбили.
Там на ріки так плотву зараз. Я тобі кажу, вже таку виважиш, тут плотви і все, пожалуйста.
Повний бакан, блядь, би наловили. Да, погналися за карасьом, по ітогі Віталь одного тільки взяв і все. Бачите, друзі.
Одного взяв, другого не дотягнув.
А, да, одного сходу. А в мене два клювання було, яких я прошляпив карасьових, блядь.
Але треба трошки змістити.
Так, а ну зараз побачимо. Подожди сміщатися, я вже побачив, що воно клює. Ждем.
Ноги снупер.
Густера, друзі, теж присутствує, так як ви бачите.
В этом забеге все присутствует.
Да, на густеру я не беру, дивіться, яка невеличка. Хто поміряє? Давай. Та що ти плавай? Все, по льду зверху.
Десь запливе.
<laughs> Супер.
Це риба.
Оце, блядь, батон. Оце вже, блін, ну це не батон, це ближче до батона. Не ця маленька, а ну покажи.
Це не батон, ну це
Дивіться, друзі, яка плотва. А, та ти що? Це така грам 250 десь.
вже.
200-250, хороша плотва. Супер.
На ліси така поки не ловиться.
О, що, в мене клювало? А, ні, чи це?
Клює?
Ні, це зашаталось, видимо.
Та де? Ти що? А, ну, а тільки воно таке якось відстає, воно на дудочки віддає, чи що?
Може. Поки не клює. Ось це, друзі, перед вами остання крига сезону 24-25. Особисто для мене. Не знаю. Я вже впевнений майже на 100%, що я не буду на кризі до наступної зими. Дивіться, ми вже тут в воді майже. Коротше, гарна риболовля вийшла, в принципі, непогана. Була задумка карась, але як є, так є. Подьоргали плотвичку, класно підловили. У мене було два карасьових клювання, на жаль, не реалізованих.
А ти подплив?
Ого, ого, льод такий кришиться.
А я буду отстать.
Зараз покажу вам, друзі, що нам вдалося зловити. Дивіться, плотвичка і ось там ось такий один гарний карась. Непогана плотва така, в принципі, дуже непогана, як для цього часу, скажімо, для цього часу в сезоні. І один гарний карась. Ось така риболовля вийшла. Тому все, друзі, сезон закрито. Скоро починаємо спінінговий сезон повним ходом та фідерний. Незабаром також буде короповий сезон. Все це будемо пробувати. Хочу освоїти для себе риболовлю на боковий кивок. Можливо, в мене в скорому часі буде такий самий човен. Будемо ловити на боковий кивочок. Тому все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, кому сподобалася риболовля. Підписуйтесь на канал. Діліться взагалі всім, про що ви думаєте з приводу цієї риболовлі в коментарях. Всім до нових зустрічей, всім пока.